Я не поставлю сюди ще.
Став дірку. Ще трохи.
Да ще треба, да.
Воно подається хорошо.
Да, йде нормально. Та ще сантиметрів три. Три. Ще чуть-чуть. О, а ну, а ну ще два рази крутни його, щоб трошки на весу було, щоб.
І домкрат лізеш
Ага.
у землю. О.
Все, есть.
Там же дивись, де мелка різьба, то.
Я дивлюсь, да. Це прокручувався чи ні? Прокручувався. Так, а орлик чистенький, вимитий, аж блистить. К два взагалі рішає такі питання, навіть краще, ніж безконтакт. Що там, тріщотка ще, да?
Угу. Та воно повторюється.
І отсюда не згубимо. Так, зараз запрем жатку туди на місце, щоб вона нам не заважала тут. А цю затягнемо у двір. Треба її передивитися, демпфера поміняти. А ну давай.
А ліфтера тоді вже пізніше знімемо. Я думаю, що можливо в нас щось там і вийде з жаткою. Не будемо, звичайно, загадувати, але не хотілося б їх назад і чіпляти ті ліфтера. Октавія наша шикарна борона. Я, у нас ротаційної борони не було, але по тому, що я бачив, я думаю, ротаціонка зробить гірше по соняшнику. Я думаю, так хай і стоїть тут. Ця борона не травмує листя соняшника. Бо ротаці... ротаційка. Так, це така штука, ми рівняли ліфтера нею. Стой, подожди. О, зараз і забор потягнемо. <laughs> Так. Прийшов і твій час. Geringhoff. Казали за обкатку. Ось обкатка. Що там? Яку там обкатку треба робити в цьому ЮМЗ? Нову поршневу підкинули два рази. Тележку з жаткою отягне і вся обкатка.
Тележку, нагадаю, ми робили самі на дану жатку. Була вона за основу взятий був прицеп із пасіки. Колись возили вулики даним прицепом. Ну а ми переробили і возимо восьмирядкову жатку. Да, з одноосної було легше заїжджати. Хоч навіть там і жатка довша. Аби тут бу, бу, була тележка на, на кругу, а не на пальці, то було б, звичайно, краще. Або аби палець там був механізм увесь ідеально новий, я б сказав би, без напрацювання, то. Та й взагалі, я, я, ну, на мою думку, на кругу будь-яка техніка, маю на увазі прицеп, тележка, отакі возки, вони практичніші. Ремсинтез наш. Думали сіять озимину, але вирішили, що ні. Поки що ні, поки що не готові. Да, так, орлик наш тут буде стоять поки що. А це ми весною кукурузу молотили і так воно залишилось, бо спішили і посіять. Зараз будемо займатися, будемо оце все видувати. Треба нам на жатки поміняти демпфера. Там стоять. Ну і так передивитися.
Да, треба ще поміняти нам оці резинки, бо повідривало. Вже з якого це вона? З вісімнадцятого року у нас. Треба вже міняти. В минулому році замінили відрізні ножики, противоріжучі, і на кожному валу по три ножика таких невеличких, полумісяці. Повен комплект, значить, на вісім валів, на кожному валі три штуки, плюс вісім противоріжучих. Я вам скажу, сума така вийшла доволі непогана. Хороша. Але ж теж вони пройшли дані ножики. Я не знаю, чи вийде мені показати вам, чи не вийде. Вон там вони он стоять. Ось. Оці маленькі ножички. Вони пройшли в районі трьох тисяч гектар. три тисячі двісті, там три сто, отак десь орієнтовно. Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Значить, що ми зараз робимо? Обкатка трактору буде пройдена по самим сучасним технологіям, <laughs> будемо так казати. Чіпляємо дискову борону нашу перемогу і летим дискувати. Я думаю, це саме таке правильне рішення. Ну, приподніми трошки її.
І погнав. Так, друзі, наступний день. Значить, що у нас тут взагалі відбувається? Юмзик потрошку проходить обкатку. Вчора додискували там ще два невеличких огорода. В принципі, встигли до дощів, тепер його виоремо. І все буде так, як треба. Займаємося далі жаткою. Що ми, значить, тут робимо? Стояли у нас отакі оригінальні, будемо їх називати щитки, лопухи, як їх можна ще назвати. Значить, вже вони, як бачите, виходять із ладу. Деякі взагалі ось повідривало. Немає їх.
І що ми тут робимо? Значить, вирізаємо нові. Дізналися, одна оригінальна отака штука, отакий лопух, один, коштує порядка вісімсот гривень. вісімсот, дев'ятсот, тисяча, сімсот п'ятдесят, дивлячись де, дивлячись на якому сайті. Значить, я думаю, що на даний час воно таких коштів не коштує. Можна, в принципі, зробити самому. І що ми тут придумали? Отут на одну сторону вже зробили. Отакий, значить, матеріал. Це із стрічка із норії. В принципі, я думаю, якщо її на тисячу півтори гектар вистачить, то буде нормально. Стебло повинно проходити добре. Ну і відповідно у цю сторону початок, качан, хто як каже, він випадати не буде. Кріпиться воно тут все досить таки просто. Зараз покажу, ось ми вже розкрутили один. Є отакі, значить, прижимчики. Прижимчик пластмасовий, ставиться сюди лопух, прижимається таким прижимчиком і на два болта. І все. І вся робота. Так що зараз покажу, як вони ставляться, і покажу там ще внизу в жатки.